Літо – час кавунів та динь. п'ятнадцятого липня на Малинському ринку у Житомирі вже продають українські баштанні. Тутешні продавці запевняють, продукція соковита та смачна.
Кавун приїхав з Одеської області, ціна сьогодні шістнадцять гривень. Такий кавун дуже смачний. І диньки також продаємо. Дині також смачні, проходять лабораторію, аналіз. І диньки торгуємо по тридцять гривень. Дині також з Одеської області. Да, з задоволенням. Дуже багато покупателів, клієнтів, дякуємо.
Місто Одеса, Ізмаїльський район. Да, ціна шістнадцять вісімнадцять. Дуже купують. Смачні соковиті кавуни. Тільки у нас. Приїжджайте на Малинський ринок.
З Одеси наша диня дуже смачна, сорт Мізім. Вже доволі доступна ціна тридцять гривень.
Кавун з Одеси, ціна за кілограм двадцять гривень в роздріб і оптом шістнадцять. Да.
А от наскільки зараз безпечно їсти кавуни та дині? Щоб це дізнатися, йдемо в лабораторію, яка перевіряє продукцію на нітрати.
Сезон баштанних почався набагато раніше. Спочатку йшли закордонні і кавуни, і диня. А тепер вже є наші Одеса, Миколаїв, відповідно поступає вже продукція більше українського виробника. Лабораторія перевіряє кожну, кожну партію, яка поступає на ринок. Буває кожен день, буває через день, ну, хто як завозить по мірі реалізації продукції. Ну, цього сезону в основному у нас завжди перевищує по нітратах диня. Це такий овоч, який на себе найбільш накопичує, який в себе втягує нітрати. Кавун не перевищує по нітратах ну, майже ніколи. Це дуже буває, певно, рідкість, що кавун може перевищувати. В основному диня. Вилучили, ну, можливо, десь межа там п'яти-шести тонн дині вилучено. Диня при нормі дев'яносто, показник коливається від шістдесяти до вісімдесяти. Перевищення буває в межах сто п'ятдесят — сто сорок таких. Кавун при нормі шістдесят показує в межах двадцяти міліграмів на кілограм.
У лабораторії наголошують, не варто купувати баштанні в розрізаному вигляді. Для вашої безпеки краще взяти цілий кавун чи диню.
Баштанні культури вже повинні вживатися як окремий харчовий продукт. По-друге, часто люди купують четвертинки, половинки, підтиснуті кавуни, які не повинні навіть реалізуватися. Згідно законодавства, така продукція не реалізується. Баштан реалізується лише в цілому вигляді. Тому що людина ж не знає, скільки зберігається на вітрині той кавун, у половині чи четвертині, годину, дві-три. Відповідно, сонце, температурні умови, ну, комахи, де від цього виникають отруєння.